Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Хочу показати, друзі, купила я собі отакі баночки. Контейнери отакі. І тут написано родзинки, кава, чай, горіхи, цукерки, крупа. І це вони три штуки продаються, вони просто з капельками води, бо я їх помила. Просто ще не висохли, а відео знімаю і хочу вам показати. Отакі ось. Доволі такі симпатичні баночки. І кришечка така гарна, такого кольору приємного. Мені подобається такий колір. От. Маленьку можна, дійсно, якісь родзинки можна насипати, і чай, чи якусь каву, чи ту саму лимонну кислоту можна покласти. Перець та будь-що можна зберігати в таких. От. Дуже зручно. Купила такі штучки собі. І нічого, потрошки, потрошки, помаленьку все щось збираю. То якусь тарілочку придбаю, то якусь посудину іще, то ще щось. Потрошки, потрошки щось скупляємося. Там вариться гречка в мене в каструльці. Там у холодильнику маю ще курячі гомілки до гречки, та відкрию ще якусь баночку, може кабачки, а може салат відкрию, там в мене є такий з помідорів і огірків робила. Та й будемо їсти. Спи, спи, Сірко, спи. Як дитина спить.
Пузата дитина.
<laughs> А що пузата?
Ти подивись, він вагітний на дев'ятому місяці.
Ну, він так поправився.
Ну так.
Чоловік ріже дрова, це дрова всі з нашого садка. Це все те, що він обрізував із дерев.
Я так радів, що в нас є яблуки, і що вони непогано в позапрошлому році вродили. В прошлому році їх практично не було. Але як почав рубати те, що обрізував дерева, ну, зрозумів, що дерева ці зовсім ненадовго. Ось, подивіться, які ці дерева внутрі. Їх ось які мають бути дерева, деревина, яка має бути. А ось, ось деревина практично з'їдене все. Все з'їдене. Все, що порубав, з'їдене грибком. Грибок проник всюди. Дерево, практично все дерево уражене. Ось добра гілка. Це ще не вражено. Все дерево вражене грибком. Повністю вражене. Ось добра, добра гілка. Ну, це маленька з того дерева. Одне дерево там не зовсім вражене. Ну що ж, тепер прийдеться садити нові дерева, а ці дерева, ну, поки виростуть нові, будуть плодоносити.
О, тепер і в мене появилася робота. Люблю складати дрова. Чоловік рубає, а я складаю. Іди рубай. Та ні, не хоче він в кадр йти. От уже не хоче зніматися, ну ніяк не впрошу його. Ви мене запитували, чому я не знімаю чоловіка. Та хочу я його знімати, але він не хоче зніматися. Ну, а що ж, я ж його насильно не маю права заставити зніматися. Ну, тому якось так. Ото колись трошечки так зніму його збоку, щоб не повністю його видно, і все, більше не хоче зніматися. Це дрова всі з нашого садка. Вони сирі, мокрі, але ми їх поскладаємо і вони будуть сохнути. Чуєте, як у людей гуси кричать? Я весною щось собі, якусь, якусь птицю візьму, по-любому щось куплю. У нас сьогодні дуже холодно. Якось так сиро, день такий холодний видався. Рудик, кицька, ти прийшов до мене, кицюня. Кицюнечка, ходи до мене, ходи, киць. Киць, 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 киць. Ходи, ходи. Іди сюди, киця. Ходи, киць, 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 киць. Ходи, киць. Ходи, не бійся. <laughs> Боїться, що я з такими рукавицями. Маленький наш. Рудичок. Красунчик наш. Кицюнечка наша. Кицька. Мурликає так гарно. Але він і теплий, від нього таким теплом віє. Капець, яке від нього тепло йде. Кицюнька. Ті маленькі наші, ну біжи. Це щось чоловік прив'язав. А, він колик там поставив, прив'язав. Думаю, на що ця вірьовочка тут?
Оце де не зовсім товсте. Це все я сокирою рубаю. Те, що товще, чим рука, те все на циркулярки поріжеться. А те, що зовсім тоненьке, окремо откинулось. Тепер це тільки поскладувати треба буде.
Чоловік ремонтує оцей паркан, а я дивлюся на оце все і мені плакати хочеться. Можна було б загородити сітку, вкупити, поставити сюди, але ми просто зараз кошти складаємо на дах, тому що нам потрібно перекрити дах на будинку. І це в нас перше завдання, тому що дах протікає, а паркан цей може постояти іще. Ну, чоловік каже, що він ще рік-два постоїть в такому стані, як він його підремонтує. Ну, може, й постоїть. Цей паркан між сусідами стоїть, то він якось нас не дуже так хвилює, але все рівно його треба буде ремонтувати. У нас є оцей паркан ми вкупили, але до нього ще потрібно докупити стовпчики. І ми його будемо городити ось там, в дворі в себе. От. А там чоловік поки ладнає таким тим, що є. І саме основне в нас потрібно буде перекрити дах. От. Він у нас старенький, там дуже багато залаток чоловік поставив, щоб не текло. Ну і це саме перше, що потрібно перекрити дах. У нас є ціле відео, де чоловік там був на горіщі, знімав, показував, які залатки під шифером там позатикав, щоб не текло. І показував, в якому стані дерево під шифером, його теж потрібно міняти.
А потім, можливо, будемо розширювати із часом колись веранду. А може, так залишимо її, просто пофарбуємо. В мене в планах ще в майбутньому зробити оцю кухоньку, довести до ладу. І, можливо, навіть не кухоньку, а можливо, якийсь гостьовий такий будиночок з нього зробимо, або ну, просто кімнату для гостей. А самі стіни, я не знаю, в мене така, <laughs> в мене такі фантазії, я би то розмалювала якось так, щось якимись квітами, чи щось таке в українському стилі. Ну, то все поки плани. Хто не підписаний, підписуйтеся, залишайтеся з нами і будете слідкувати, що і як ми будемо робити. У нас сніг розтанув, а от там далеко, ще далеко, вон там ще сніг лежить трохи. Так, залили рибку водою, розсолом. На чотири великих скумбрії я беру чотири столові ложки солі. Отож, замаринувала я свою скумбрію. Зараз поставлю в холодильник на добу і через добу вже будемо їсти. Скумбрія виходить дуже смачна. Я колись, як ми були в Токмаку, то ми дуже часто робили цю скумбрію. У мене чоловік дуже любить таку рибку. От. І вона вже буквально за добу виходить е, така смачна, солоненька, смачна. Ну, якщо, звичайно, вона дуже довго буде стояти, то вона буде більш солоною зробиться. Але так як її довго не тримати, то вона якраз така добра. В хаті гарно, тепло, котики гріються. Рудик. І зачіпає того лапкою. О, о. Зараз вколе і Сірко буде тікати. О.
Це страшне, як. Ну, він свої драпузики випустить і коле його, бо він так і до мене так само бере. Ніби бавиться, а сам своїми кігтями бере. Кіхтики випустить.
Крота там занянчив до смерті. Сірко, кажу, крота до смерті занянчив, там лежить біля машини.
Що дійсно? А де він його зимою знайшов?
Не знаю, ну лежить.
Я в шоці.
Десь витягнув. Такий чорний, доволі таки великий.
Угу.
Але таке показувати не можна.
Ну так.
Бо скажуть, що кіт садіст.
Ну так є. А я вам бажаю всього найкращого, здоров'я та мирного неба. Бережіть себе та один одного. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.